Пирятинська міська рада проводить ряд заходів з організації харчування дітей у шкільних закладах на території Пирятинської міської ради. Відбулося розширене засідання виконкому міської ради, проходять засідання зведених депутатських комісій. Мета – досягти порозуміння і напрацювати рішення, які задовольнять потреби споживачів послуг та знімуть соціальну напругу.
15 квітня у Пирятинській міській раді відбулося розширене засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я і соціального захисту за участю голів інших постійних депутатських комісій, директорів шкіл та фахівців міської ради. Обговорювали питання впровадження системи харчування дітей у загальноосвітніх навчальних закладах, що знаходяться на території об'єднаної громади. Спеціаліст відділу освіти міської ради Олена Яременко детально ознайомила присутніх із законодавчою базою, яка регламентує організацію харчування у школах. Також зупинилася на функціональних обов'язках всіх ланок, які задіяні в процесі харчування.
І зараз я вважаю харчування оці протягом 10 днів, я заходжу, є комора, є комірник, який не варить, а займається оцим по схемі. Але це ж лише тільки 10 днів. Є кухарі в двох їдальнях, є в них по підсобному працівнику. І, наприклад, замовляє по двохтижневому меню, кухар разом з комірником складають, які потрібні продукти, є постачальники, завозять ці продукти, комірник веде, але це тільки 10 днів. Нам це теж нове, важко освоїти. Але з потугами воно все це продвигається. І дивлюсь, вже так, комірник займається роботою комірника, кухар варить.
Начальник фінансового управління міської ради Світлана Кеда ознайомила присутніх із тим, як організоване харчування учнів у сусідніх районах та різних регіонах України. В середньому ціна на комплексний обід коливається від 6 до 9 гривень. В деяких школах пільгові категорії учнів харчуються безкоштовно тільки за рахунок державної субвенції, тобто лише учні перших-четвертих класів, а на 5-11 пільг немає. В деяких закладах взагалі харчуються тільки за рахунок батьківської плати. Приміром, в Одеській області вартість обіду становить 29 гривень. Директори шкіл порушили питання готівкової оплати за обід в школах. Хто повинен передавати гроші в банківську установу? Чи не будуть гроші зараховувати тій людині як дохід у податковій? Тому фахівцю міської ради було дано доручення відпрацювати це питання із банками. Після засідання усі вирушили до дитсадка «Берізка», де наочно побачили, як організоване харчування дітей, як ведеться облік та заповнюються відповідні документи. В результаті депутати вирішили продовжувати впровадження системи харчування в загальноосвітніх закладах. Вже з понеділка у шостій школі будуть встановлюватися термінали для безготівкового розрахунку за обіди. Провести навчання для тих фахівців, які займаються забезпеченням харчування в школах, зокрема кухарів, комірників та медсестер. Доручити фахівцям додатково визначити пільгові категорії дітей, які будуть харчуватися безкоштовно. Рішення забезпечити всіх школярів безкоштовним харчуванням на сьогоднішній день депутати визнали недоцільним.